Сьогодні ми з вами будемо готувати пікантний салат-закусочку по-корейськи. Ось таку красиву, ароматну і неймовірно смачну. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат по-корейськи. Якщо ви полюбляєте пікантні овочеві закусочки, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої закуски потрібні наступні інгредієнти: цвітна капуста, болгарський перець, морква, часник, олія, оцет, сіль, цукор, коріандр, гострий перчик і чорний мелений перчик. Спочатку працюємо з цвітною капустою. Заздалегідь, як бачите, я її подрібнила на маленькі суцвіття, поставила кип'ятитись воду і відправляю її до киплячої води, даю можливість ще раз закипіти і тримаю в киплячій воді одну-дві хвилини, не довше. Накриваю кришечкою, даю закипіти. Капусточка покипіла буквально декілька хвилин. Дістаємо її через друшлачок у посудину і даємо охолоджуватися. Поки капуста охолоджується, натираємо на звичайній терці для моркви корейської, натираємо моркву. Ви знаєте, вся моя сім'я дуже любить цей салат, а я його обожнюю ще й за легкість приготування. Готується дуже швидко, просто і смакує всій моїй сім'ї. Моркву натерли, далі на маленькій терточці або через прес натираємо зубчики чеснику. Ось так. Поки будемо подрібнювати перчик, морквочка може уже настоюватись. Тому відправляємо до неї сіль, цукор, всі спеції, ще раз повторю, коріандр, гострий перчик і мелений перчик. Можете додати ще, які вам до вподоби спеції. Я обходжусь ось цими. І трошки в мікрохвильовій е, пічці я розігріла олію. Все гарненько вимішуємо і даємо, щоб морква настоялася. Морква настоюється і нам залишається подрібнити тільки перчик. Нарізаємо його тоненькими смужками.
Ароматний, і його можна придбати в будь-яку пору року. Тому цей салат популярний і влітку, і восени, і взимку. Ось так. Ось так подрібнюємо. Отже, всі інгредієнти наші готові. Нам залишається тільки змішати і дати салату трошки настоятися. Кольорову капусту охолоджену, перчик, і ми ще з вами не додали оцет. Зазначу, що сіль, перець додавайте за своїм смаком. Я вам вкажу пропорції, за якими готую я. Але такі основні спеції це додаються господинями за своїм смаком. Так, перемішали годинку-дві в холодильник і салат по-корейськи готовий. Як бачите, такий красивий, ароматний. Дамо настоятися і будемо куштувати. Ось таку пікантну закусочку ми приготували з вами буквально за лічені хвилини. На все нам знадобилось хвилин буквально двадцять. Настоялось дві годинки в холодильнику. Давайте смакувати. Беру всього по чуть-чуть і смакую. М-м-м. Хрумка, ароматна, пікантна. Мені дуже подобається ця закусочка. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат по-корейськи. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!